Ще один класний рецепт, який я взяла у мами, це пісний медяник чи медівник. Для цього потрібно півлітрова баночка варення. Можна будь-яке варення брати, воно має бути трохи рідке. У мене є сливове. Тут є чотириста грам, але я сполосну баночку водою, <laughs> якраз буде п'ятсот. Тому що насправді, якщо густе варення, то його можна розводити водою. Варення дуже солодке, тому я цукор додавати не буду. Але взагалі можна додати по бажанню один стакан двістиграмовий цукру. Далі олія. Олії потрібно сто мілілітрів. У мене є такий мірний стакан. Да, це багатенько трохи виходить. Далі нам потрібні мелені горіхи. Тут у мене є тільки чотири горіхи, але <laughs> насправді треба дві столові ложки мелених уже. Трохи їх подрібню. От так. Також знадобиться пачечка ванільного цукру десять грам. Тепер потрібна сода і оцет. Дві стол... Дві чайні ложечки соди, не повні, без, без горки. Дві чайні ложечки. Оцет дев'ятивідсотковий, столовий, звичайний. Так, одну столову ложку. Перемішати. Переливаємо сюди. І тепер беремо звичайне біле борошно. Борошно треба додати, поки тісто не стане таке, як густа сметана. Поступово потрохи додаємо, перемішуємо, потім знову, знову, щоб добитися такої густоти, як сметана. Таке виходить тісто. Я буду випікати в мультиварці, це антипригарна форма, але я все одно змащу трохи олією. Якщо у вас не антипригарна і ви будете пекти в духовці, треба змастити олією так нормально і посипати мукою зверху або сухариками. Не паніровочними, а простими сухарями. Так, дно і по боках.
Тепер це так акуратно розглажуємо, розподіляємо. Я буду пекти в мультиварці сорок хвилин, там у мене програма випічка. В духовці приблизно десь так, сорок хвилин година і при сто вісімдесят градусів. Ось такий медівник. Я його пекла два рази по сорок хвилин. Я думала, треба буде допікати ще в духовці. Як я перевіряю, чи він готовий? От беру сірничок. І так тісто не лишається, значить він вже має бути готовий. Кльово. О, хвилюючий момент. Не знаю, як відчуваю, що все добре. Класно. О, да, я задоволена. М. Це буде мій коронний рецепт. Класно. Дуже класно.